Що це таке, любі друзі? Не дає спокою мені ця водойма. Приїхали знову ловити щуку. Минулий раз я зловив лише одну і пару штук гарних пропустив. Цього разу приїхав з Артуричем. Артурич десь там уже на розвідки. Тому зараз будемо розкладати, надувати лодки і знову пробувати ловити гарних трофейних щук. От така у нас водойма. Дивіться. Недалеко до того берега, якраз для лодочки надувної маленької, той, що треба, комфорт. Десь в тих місцях, десь посередині дуже гарно має клювати щука. Нікого немає, диковина така, полудике озеро. Воно приватне, так? Є хазяїн цього озера, але дуже рідко зараз сюди хто виїжджає, тому буде нам комфортно самим ловити. Артурич уже почав розкладати лодку. Артурич, передавай привіт підписникам. Канал Art Production, главний гід по щукам і судакам.
Зараз будемо ловити.
Буду сьогодні показувати коронну проводочку на щуку. <laughs> Оце у нас весь наш наборчик на рибалку. Тут все максимально мінімально, тому що ми ловимо в лодці, нічого зайвого. Лодочка моя Fox одномісна для одного чоловіка піде. Обов'язково такий якийсь якорь у мене у виді такого старого бліна, десь метрів 7-8 вірьовки, тут достатньо цього. Чоботи будемо в такому чохольчику профмонтаж зараз брати. Обов'язково у нас піддупник для лодки і отака сумочка прозора використовую як для риби. Підсака обов'язково також, потім отакий бакан, тут у мене всі мої снасті, коробочки, ну тут уже потім буду рибалки показувати. І поки що зі мною отака удочка одна. Коротше, далі буду подробно все вже на рибалки показувати. Розкладаємося. Хоп, хоп. Оп. Ботиночки сюди. Раз. Два. Кроссовочки назад. Поки що це. Хоп, ховаємо. Хоп. І в принципі майже все готово. О, кофійок зранку обов'язково беремо кружечки.
І погнали. Сьогодні в нашому арсеналі отакий ось спінінг. Це у нас фаворит X1, вже моя легенда, ловлю тільки на нього. 12,35 тест. Звісно, для щучки він буде, звісно, великоватий тест. Я його більше для судака брав. Но вже замовив наступний для щуки до 18 грам. Але він ще не встиг приїхати. Вже в наступних рибалках будемо ловити з меншим тестом. Ну, поки у нас отака ось катушечка фаворит X1, четверочка. В принципі, 2,50 з лодки може бути. Під дупничок обов'язково чіпляємо і, в принципі, можна заходити, як то кажуть, на воду. Уже лодку ось спустив, всі речі погрузив, зараз тільки весла прикріплю і можна виїжджати. У мене така ось коробочка на всі случаї. Тут у мене і різні селектовські поводки на щуку, флюрокарбон, коротше, все на світі. Я їх собі тут храню. І ось силікони, які хочете. І рачки отакі є, і резинки для рибки такі для щуки. Коротше, вони у мене тут всі отак зберігаються. Но це ще не все. Це в мене тут, так сказати, запас на всякий випадок. А сюди я вже з них з коробочок подоставав. Отака в мене велика коробка для силікона. І вже позаряджав з крючками, з чебурашками, черепашками. І отакі, коротше, різні. Отакі ось будуть рачки у нас на окуня, хорошо мають працювати. А такі на щуку. Ну, в принципі, зараз заряджаємо. Заряджаємо оснастки. А, і ще є отака ось коробочка з грузиками. Минулий раз я не взяв грузики. А цей раз у мене ось, дивіться, скільки набрав різних грузиків. 8, 12, 10, 14 грам. Оце на цю рибалку буде те, що треба. Ну, все, можна помаленьку відпливати і починати рибалку. Удочку зарядив, коробочку далеко не ховаю. Ось, до речі, полотеночки брейновське взяв. Дивіться, за таким кольцом прикольним. Прям до себе десь на петельку. Ось дивіться, прям на костюмі тут є така петелька. Ось клац. Вцепив і завжди під рукою є полотенечко витирати руки. Все, коротше, відпливаємо. Десь туди пливемо і починаємо, в принципі, рибалити. Артурич поки готується. Ми зараз щось вже завалимо. Ми приїхали на перву точечку, якорь скинув. Можна починати пробувати, по крайней мере. Прокидати.
Зараз трошки прокидаємо. Якщо що, будемо сміщатися далі до більш рибних місць. Ну, хоча теоретично і тут має щось клювати нормальне. Там не перекат, там коряги, блядь. От, блядь, вже зацепив, блін. Артурич, блядь.
Що таке?
Зламав. І отцепив рибку.
Як ти так зламав?
Ну, рибку витягував, поняв? Рибалочка, рибалочка. Все, любі друзі, на жаль, прийшов кінець моїй палочки. Коротше, по випадковій випадковості, случайності, зацепив корягу і коли витягував, трошки переборщив, дергаючи, і зламав. Ну, добре, що Артурич брав запасну удочку, то зараз щось придумаємо. Ну що, любі друзі, щось в мене рибалка не задалась. Уже другий зацеп. На першому я зламав удочку, на другому обірвав снасть. Ну нічого, ми не здаємося. На ці коряшки я і стою, де я обірвався. Тут є коряшка, тому будемо надіятися, що тут є і риба. Там, де коряшка, там має бути у нас і риба. Зараз якогось, наверное, флюрокарбонового поставлю поводка, тому що хочеться флюрокарбончик поставити. Щось такий потолще знайдемо. Так, цей вроді плюс-мінус товстенький. Ось селектовський отакий. Перезарядився трошки. Удочка в мене з тестом 3,18 грам, тому Артурича взяв, тому навіть буде цікавіше з таким тестом ловити.
Та ладно. Є рибка, любі друзі. Головне, щоб за якорь не зацепилась. Ни хрена себе. Хороша. Що це таке, любі друзі? Щука. Артурич! <laughs> Йо-моє, любі друзі, подивіться, що робиться. Дивіться, як взяла. Вона так легенько взяла, ти чуєш? Я спочатку думав зацеп. А потім як почала тянуть, я охренел. Зацеп пожив, так підійшла під лодку і почала під лодку херячить, бля, я фрикціон попустив. Я охерел. Клас! Це капець, любі друзі. Оце жесть, я просто охренел. Я не то, що кайфанув, я охренел. Щас достаємо. Ви подивіться, яка красотка. Це просто мрія, любі друзі. Я таких щук не то, що не ловив. Жесть, Артур, смотри. Ох, ніхрена себе вона викручує, блін. О, це жесть. Артур, вона в таку шахту загнала, що просто. О. Фух, це жесть, любі друзі. Цей раз я взяв ваги, що зараз обов'язково зважимо цю красотку. Вже пальця порізала мені.
Охренеть, любі друзі. Ви подивіться. 4980. П'ятерочка. Артур, п'ятерка. П'ятерка. 4980. Вона мені вже палець розхірячила. Це трофейна. Ох, і пальця розхірячила, це капець. Те пластиря нема? Ну що, любі друзі, перша рибка є. Отака ось щучка. Трофей, мій трофей, це точно. 4980. Це просто капець. Ви подивіться, який хвостяра, яка класна риба. Просто розмір нереальний. Все, починаємо. Кидаємо її поки що у наше відеречко, яке воно може з трудом влізти. Звісно. Ну, вже будемо якось старатися. І продовжувати нашу рибалочку. <laughs> Ну це, звісно, кайф. Таких щук ловить. Чувак, вона не влізе в відро моє. Буде в лодці плавати. Ну що, любі друзі, клюнуло. Отакого рачка поставив на... Щоб думав в надіжді, що окунців буду ловити, а клюнула отака ось гарна щука. Ну, в принципі, закидаємося далі і продовжуємо ловити. Окуні тут теж є, так що будемо ловити те, що ловиться. Я спочатку подумав, що окунь, поняв, бо воно так взяло і так легенько-легенько, поняв, тянуть почало. А потім як дало до джазу, блін. Так, Артурич теж щучку взяв. Невеличку, але вже є щось. Він вже окунця зловив і щучку взяв. Супер. Так, трошки тим рачком половили, зараз хочу якийсь другий силікон попробувати. Це, мабуть, яскравий дуже, ось похожий на той. Ось попробую на отакий ось 12 грам грузик. Те, що треба, коротше. Хоп, чіпляємо. У мене ще є отакий ось, дивіться, можна потім попробувати. Ну, поки хочу таку величеньку попробувати насадочку. Якщо тут такі крокодили клюють, то може щось і вийде витягнути.
Оп. Погнали. Артурича теж тільки що клюнула рибка. Но, на жаль, зійшла. Пробуємо різний силікон, різні протяжечки. То 5 обертів, то 2 оберта, тик-тик. Можна пробувати і довгі. Происшествий на цій рибалці хватає. Спочатку перший, наверное, з другого чи з третього заброса зацепився, зламав спінінг, ви вже бачили. Потім зловив щуку гарну, для мене це трофейна, майже 5 кг без 20 грам. І тільки що втопив подсаку. Не знаю, була подсака, навіть не знаю, де її втопив. На тій точці чи на цій. Коротше, вона так трохи звисала, видно, випала з лодки, немає, втопив. Це якийсь капець. Зараз поп'ю чайок, трошки відпочину, бо щось. Палець, кстати, сильно розрізав, щука, блін, прям як за зябра тримав за цю кришку нижню. Аж через середину якось палець, коротше, розрізав, єлі кров зупинив. Ну нічого, рибалка вона така, з своїми <laughs> приколами, своїми емоціями. Тому зараз п'ємо чайок, трошки відпочиваємо. Артурич трохи далі. Він пару щук зловив невеличких, правда, одна там більше кіла зійшла, другу зловив. Якогось окунця він теж вцепив невеличкого. Ну, така рибалка, вже 10 година. В принципі, ще час половити є, ще попливемо далі, туди покидаємо. Тут хочу ще перепробувати декілька насадок. Ну і щоб попробую на дальній кордон туди половити. Коротше, п'ємо чайок, відпочиваємо. Якщо вам чуть, як пташки цвірінчать. Чуєте? Таке враження, що вже весна. Отака у нас зима. Бачите, морозу немає, зараз плюс. А, ну 0 градусів, в принципі, пише. Ну, реально, я думаю, більше відчувається, наче плюс 10, блін. Тільки вітерець холодний дує, добре, що я в костюмі, то вітер, від вітра захищає нормально. Але така природка, невеличка така озерце, нікого немає. Ловиш собі, кайфуєш, насолоджуєшся природою. Так що в кого є можливість, виїжджайте. Якщо, звісно, є така можливість.
Все, п'ємо чайок і продовжуємо ловити щуку. Ще хочеться якогось окуня такого, знаєте, кілограмового влупить, щоб просто всі рекорди побить за одну рибалку. Бо окунів таких трофейних я не ловив. Навірно, саме більше грам на 300 ловив.
Заходите в мой дом, <laughs> мои двери открыты.
Ну що, клює?
Ага.
Чи сосе?
Угу.
Кого?
Сарунку. А ну.
Тут глибше, да?
Ух ты, ё-моё.
А, щуку показати?
Ну да. 5 кг.
Йома.
Оце воно.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Ай-яй-яй, ох, і в неї гострі ці. Да, ти поняв, у неї зябри, блін, прям.
Та де вони там гострі? Та де вони там гострі?
Та, бля, так розрізав, що це капець.
Та ні, то ти мнительний.
Та да. Еле кров зупинив, блін. Півчаса останавливав.
Клас.
Начинаємо трапезничать. Сейчас поп'ємо чайок. Трошки такий у нас полусніданок, полуобід. Трошки переїмо, перечаюємо. І почнемо ловити. І почнемо ловити далі. <laughs> Тому у нас сьогодні такі бутики, конфетки, баличок. Всім, хто їсть, всім смачного. Так, поцепив таку мандулу, любі друзі. Єсть. Артурич каже, що тут окуня саме на мандулу хорошо клюють. Тому зараз попробуємо хвилин 15 покидати, попробувати зловити якогось окунця. Такого на кіло десь.
Привет, Андрей.
Якраз і тебе буду гарно знімати, якщо ти будеш тягнути.
То ладно, диви. З первого забросу, ти представляєш?
Красавчик.
Навірно, окунь.
Малячка.
Або маленька щучка. Це капець, першого заброса я в ахері, бля.
Ти на що?
На рачка.
На рачка?
Подсаки нема, зараз буду руки дерти, бля.
Рачок сюди дійний.
Ні, наверно, щука, бо таке щось наче в'юн, блін. Щучка, диви яка. Іди сюди. Ну все одно порадувала. Дивіться яка. Диви, а її вже хтось улупив, блін, ти чуєш? Прям м'ясо торчить, дивіться, блін. Дивіться, хоп. Яка щучка отака. Невеличка, але, на жаль, ми її будемо забирати, хоча жалко, не хочеться забирати. Але по умовам ставка хазяїн сказав вибивати всю щуку. Вона йому тут не потрібна, вона їсть, коротше, всю карася, сазанчиків маленьких, коробчуків маленьких, тому забираємо всю, підуть або на котлеті, або котам. Так що? Ні.
Потом на котлет.
<laughs> Котам на котлету, да. Так що, ну, мені це понравилось. Первого заброса, звісно, блін, ярко. Ловимо далі. Шнур давать?
Кого?
Шнур.
А ти взяв?
Ну да. Я ж казав, в мене просто є, просто він в мене один. От.
Що це в тебе сьогодні за день такий, блядь? Який? Просто.
На, ще один.
Так утопив, спінінга зламав.
Ох, це судьба, блін. Тепер ще й перчатка мокра. Так, Артурич вцепив рибку. Вроді непогана. Головне, щоб він її витягнув. Що, зацепив чи що? Там бровка хороша. Може бути, що зацепив. Ай-яй-яй. Капець. Короче, непонятно. Вроді була рибка, ну каже, що вже за щось зацепив. Що, любі друзі, трохи наловилися ми. Будемо помаленьку собиратися. Вже обід. 12 година дня.
От такий у нас крокодил клюнув, любі друзі. Розмір просто нереальний. Ось дивіться, відро профмонтаж, тут теж маленька щучка. Ось дивіться, в порівнянні з цією маленькою, дивіться, що робиться. Оп. Ну це п'ятерочка. В порівнянні відро тут десь 13 літрів, десь 10, не пам'ятаю точно. Оце отака мамочка клюнула. Все, любі друзі. От така цікава для мене навіть трофейна рибалочка получилась. Класне полудике таке озеро, нікого немає. Щуки є, дуже великі є, по слухам тут навіть є і десятки, і більше. Ну, для мене п'ятерочки трофея поки що хватить. Дала гарний бій, ви бачили, як я її виважував, вона пару раз під лодку запливала, спінінг в дугу робила. Ну, мені, коротше, сподобалось. Ще було декілька покльовок окунця, особо їх не вийшло зняти, тому не показав. І оце під кінець клюнула ще одна щучка маленька. Ну, в принципі, я рибалкою доволен. Правда, багато траблів було. Спочатку спінінга зламав, доведеться заказувати нове коліно. Подсаку свою форельну, фаворит утопив. Вона так трохи лежала збоку і, коротше, десь випала і не помітив, як втопив. Питався її, звісно, обкидати, зацепити тройничком таким, ну, двойники я до грузика прицепив, ну не вийшло знайти. І під кінець ще шнур втопив. Ну, коротше, така і емоційна рибалка, і трошки з втратами. Ну, рибалка вона така. Десь 4-5 обривів у мене було. Ну, коротше, рибалка сподобалась. Є сенс сюди приїжджати ще. Ну, думаю, вже пізніше. Якось трохи десь по фідер половлю тоді. І будемо закруглятися. Зараз йду по машину, бо машину аж в кінці оставили, а вже переплили сюди, щоб далеко проти вітра не пливти, то схожу по машину. І будемо збиратися. Всім дякую, що дивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть якісь свої коментарі, зауваження, побажання в контенті, можливо, якийсь цікавий контент для вас знять, ідеї якісь в когось є. Обов'язково вислухаю, на всі коментарі відповідаю, тому пишіть, обов'язково вислухаю. Всім дякую, всім пока. Зустрінемося на водоймах.